Так. Приїхав в Лопатин. Купив такий К Р Н два і вісім на п'ять секцій. З колесами, з боронами. Вже трошки розкрутив його. Важко йде вже, напевно, з годинка, може, більше кручу, але вже якось більш-менш розкрутив. І буду по частинках грузити в буса. Потім покажу, як загрузив. Краєвиди тут такі гарні. Довкола. Прицеп ще оцей продається. І колесо від Т сто п'ятдесят. І так, вже три секції в машині. Саме більше, саме вищих. Одна менша. Колеса величезні ці не знімав. Навіть не пробував розкручувати. Ще залишилося дві секції і п'ять райборінок. Гружу і знімлю вже коли загружу все повністю. Все загрузив, получилася така кількість. Ну, не важка, але така об'ємна. Добре, миємо руки, їдемо помаленьку.